Якщо всім людям роздати однакову кількість грошей, то вже через один рік вони поділяться знову на бідних і багатих. Чому так? Що на це впливає і в чому різниця? Одне слово – різниця в мисленні. Що впливає на мислення людини? Впливає середовище та оточення, в якому людина знаходиться. Якщо людина спілкується з чотирма алкоголіками, вона п'ята. Якщо вона спілкується з чотирма робітниками по найму, вона п'ята. Якщо людина спілкується з чотирма мільйонерами, вона п'ята. В свій час мені повезло потрапити в правильне середовище і в правильне оточення. Це люди, які працюють самі на себе, які розвиваються, які міняються і кожного дня стають кращими і кращими. Що потрібно, щоб попасти в таке середовище? В першу чергу, це бути відкритим до нових знайомств та до нових можливостей. І основна рекомендація – потрібно звертати на це увагу. Коли у вас щось болить, якась рана, ви ж на це звертаєте увагу. Ви все робите для того, щоб зубчик полікувати, ту рану залікувати. Так само і оточення, і все абсолютно в нашому житті варте нашої уваги. Де фокус, там енергія. Де енергія, там результат. Звертайте на це увагу. Успіхів вам!